Вночі здригнулася земля. Запам'ятайте злу годину, як впало горе на поля, собою вкривши Україну. Сини у зареві пожеж вмирали від страшного болю, а те страховисько без меж людські навік ламало долі. Надвоє розколовши світ і народивши до і після, знов заплело колючий дріт, щоб в тих краях умерла пісня.
Жилось легковажно, жилось безбережно, та вибух дістав нас – пожежа. Сади очманіло, квітнуть бентежно, а в дзвонах вітрів – пожежа.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг, незримно й тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина. Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв.
Україно моя, що з тобою? Скажи. Білим цвітом шумлять сиротливо сади, дощ кислотний марнить в полі квіти живі, і зневірені люди молять Бога в душі. Україно моя, що з тобою? Скажи.
І з бідою невідворотною знов приходить Чорнобиля день. Тільки пам'ять не стала короткою, час тремтіння вперед іде. Дзвонять чорні дзвони Чорнобиля, ходять душі й серця людей.
Всесильний наш Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми обпалені крила, щоб швидше минувся час лиха й випроби.
Пречиста Діва, збережи цей світ, а в ньому нашу неньку Україну, сади і гори, ріки й моря, пташину, тварину, людину. Усім, хто буде, усім, хто є, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх імена, а в імені любов передавалися від роду до роду.
І тому сьогодні ми звертаємось до людей, до неба, до землі, до Великої Матері Небесної. Збережи, порятуй, захисти природу і людей від горя чорнобильського. І лишилась вірності присяга Батьківщині, матері, народу, щоб наша дума і дорога єднала глибину і вись. Звучить чорнобильська пересторога: людство, зупинись!